Сьогодні поговоримо про арешт Юрія Котова та Жана Новосельцева. Причинами, чому їх арештували, є, по-перше, те, що вони займалися антиукраїнською діяльністю в Україні, створювали паралельні органи влади. Вони хотіли допомогти Російській Федерації захопити місто Харків. Це оперативна інформація з надійних джерел. Вони хотіли розстріляти представників З С У для того, щоб допомогти російським військам захопити місто Харків. Це оперативна інформація. І не є таємницею. Вони самі про це казали неоднократно. Вони були причетні до створення паралельних органів влади разом з Балахніним. Канал Д Н К та «Свобода в законі» Юрія Котова займалися тим самим, що Остап Стахів та інші їх поплічники антидержавною діяльністю. Вони створювали паралельні органи влади і казали публічно неправду, що Україна корпорація. Це виявилося неправдою. Підкреслюю, в минулих моїх відео я казав, що таке Республіка Україна, а що таке корпорація Україна. Юрію Котову та Жану Новосельцеву не допомогла ані статус людини, ані червона паста, яку вони дуже полюбляли там писати. Що саме головне, посвідчення Юрія Котова, за його же слів, написано мертвою мовою, комерційною мовою, а не червоною пастою. От тому він і арештований. От як сталося. Плюс у Юрія Котова був паспорт громадянина України. І він не перебував у статусі людини в момент затримання, як і Жан Новосельцев. Вони дуже багато років займалися ненавистю до ультраправих, україномовних. Все це давно задокументовано ультраправими. Все це є у Службі безпеки України проти і Жана Новосельцева, і Юрія Котова, і інших поплічників Остапа Стахова, і проти Багнету Насі. Все це вже задокументовано і вивчається слідчими органами Служби безпеки України.
Підкреслюю, що вони хотіли повалення конституційного ладу зробити, от ці негідники малі, які хотіли там щось проголосити, що ніколи не було проголошено. Що саме цікаво, якусь паралельну республіку хотіли створити, і на це не мали права. За що й отримали строки і переслідування від ес бе у і ем ве ес України. Саме цікаво, що оці два недобродія, підкреслюю, до них і входив сам Мартьян, Чава. Все це одна компашка, які займалися лише, лише збором бабла і не більше того, але бабло їх не врятувало аж ніяк від кримінальних переслідувань з боку Служби безпеки. Причинами, по яким їх почали переслідувати, було і є намагання вбити представників Збройних сил України. Це перше. Та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Саме так. Повалення конституційного ладу. Так і живемо, робіть, шановні, висновки з цього всього. Так, мені багато ультраправих всього писало стосовно арешту і радості за те, що арештували цих недобродіїв і що арештували Олександра Надьожу. Також радувались ультраправі. Хочу наполягти, що всі ці агенти ка де бе, еф ес бе, можете їх назвати як хочете, Радянського Союзу, відродження, давно працювали за рублики Москви. Тому їх і почали переслідувати. Вони жодній людині нормально не допомогли, бо вони не є юристами. Мені досі сьогодні пишуть люди, які від них постраждали, від їхніх псевдоюридичних порад. Їхні псевдоюридичні поради призведуть лише до в'язниці або до штрафів, великих штрафів. Тому звертайтесь завжди до професійної юридичної допомоги. Хто має дійсно диплом юриста, магістра права. От я магістр права, юрист, правозахисник, який дійсно вчився.
у університеті і знає більше, ніж ці недобродії. Тому жодних політичних репресій на сьогодні стосовно цих постатей немає. Вони, за версією Служби безпеки, зривали мобілізацію і були її противниками. Але справа в тому, як вони це робили. Підкреслюю, вони це робили закликами до вбивства Збройних сил України та поліцейських. Так і живемо, шановні українці. Коли ці особи порушують закони України. Але рано чи пізно рішенням суду вони будуть визнані винними в порушенні законодавства Республіки Україна. В чому полягає їх порушення? В закликах до повалення конституційного ладу, в закликах до цькування ультраправих та порушення статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України проти ультраправих. Все це лише починається. Я думаю, що арешти антиукраїнських діячів продовжаться. Щодо зриву мобілізації, хочу наполягти, що ці особи планували вбивство військових, ес бе ушників та поліцейських. Підкреслю, що є неправильно. Так і живемо. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація по темі військового права Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П та військового права коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента.
Також заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Термінова консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів США. Підписка, лайк, репост. Також я консультую з теми податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Роби донати в описі до цього відео на криптогаманець або на карту. Підписуйся. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Ми велика сила, яка зламає цю систему корупції, тотальної брехні та розкрадання та нищення країни.